Хто там за мною сумував? Ось вона я вам. Да, я тепер, ой, господи, зараз телефон розіб'ю. Він і так бідненький підвисає, підглюкає, ну. Я знаєте, що вирішила? Все ж таки вчора, коли ми їздили в центр, я вдягла ось цей головний убор. І, ну, зручно, от зручно. В ньому набагато зручніше, ніж у хустці. І я пошкодувала, коли я замовляла, у мене була така думка, да, замовити, ну, і на вихід, щоб було по типу, і ну, по-домашньому, можна так сказати, щоб на кухні саме використовувати його. І вчора, коли я в ньому там декілька годин походила, я зрозуміла, що так, мені в ньому зручно. І при тому, що саме ось ця чалма, вона трішечки, ну, як малкувата, але я сподіваюся, що, можливо, вона розтягнеться. То вчора я не пам'ятаю, здається, під час вечірнього доїння, ні, під час вечірнього доїння я була на стрімі у Алінки. Я за цей тиждень здобріла там силіконовий коврик. Це товари з Європи, зрозуміли, да? Силіконовий коврик здобріла. Здобріла все ж таки вчора вже дочекалася я ще одну пачку таких кінокі. Що я там ще? Вові в машину поліроль взяла. Ой, а що ще? Не пам'ятаю. Коротше кажучи, тому це було не вечором, значить раніше. Коротше, я до чого це все? Зайшла я в Тік-Ток і попався мені ефір з чалмою. І знову продавці наголошують, що це вже останні моделі, останні вони випродають. І нова поставка, нова партія буде по новим цінам. Відшиваються вони в нас, я так зрозуміла, коли б навіть не в Харкові. Але з урахуванням здорожчання і долару курсу, з урахуванням того, що Харківська область і особисто Харків потерпає від постійних як, господи, Ох, та швидко хотіла сказати, оце бачите як. Ну, проблем з світлом, з електроенергією, да? То вона є, то її нема, то на декілька годин вимикають. Підприємство це, яке відшиває, начебто працювати продовжує на дизельному генераторі. Ну, коротше, попередили, що це допродуються останні моделі і ціни будуть збільшуватися. Ну, я вчора якось побачила, там ця Катя міряла чалму і ще каже, це на 60-й розмір. Тобто повинна бути більша, ніж оця. Хоча у мене 58-й. І цю я коли замовляла, я замовляла 58-59. Чому вона така тіснувата? Ті, що осінь, ті, ну, гарні обидві. А ця тіснувата, ну ладно. Ну, я побачила, що вона міряє, думаю, блін, чи замовити. Ну, і так ніхто нічого не замовив. І тут сьогодні звільнилася, сіла випити кавусика, беру телефон в руки, заходжу в Тік-Ток, бо в мене там одна жіночка веде зі мною дебати, ну ладно. Я, до речі, вирішила повернутися в Тік-Ток, і я, мабуть, підчищу сторінку, і там, де я давала посилання, ну, на рецепти, на YouTube канал кулінарний, там рецепти, вони ж не весь рецепт, там перші до 5 хвилин кусочок і все, тому що більше 5 хвилин відео YouTube не пропускав. Тому, напевно, я їх попідчищаю і залишу. Раніше в нас на Тіктоці був такий же ж блог, як і на Ютубі, тобто і козочки, і все. А зараз, можливо, залишу одні сири, не знаю, ще не вирішила. Просто там мене одна жіночка, як то кажуть, зацепила, і вона <laughs> не перестає дебатувати зі мною. Ось, тому кому цікаво, у нас є TikTok, я ніде посилання на нього не давала, але він є. Якщо цікаво, напишіть, додам посилання на наш TikTok в опис, ну, під відео. Жіночці не сподобалося. Коротше, суть в чому? Суть в тому, що жіночка якоби закінчила якісь курси, заплативши за них майже 1500 гривень, 1450. Якась мошка прилетіла. І курс, значить, по сиру качота. І я написала, що за сир качота, і так вона показує сири на відео. В неї люди запитуються, ну, а рецепт, а як зварити. Вона їх всіх відправляє в цю школу, розумієте, за 1450.
Я не витримала, а розпочалося все з розсолу. Я про це ще мовчала. Розпочалося з розсолу, де вона розповідає про розсол, же ж, значить, 20%, вода, сіль, все сходиться, але не про хлористий, не про оцет, нічого не згадується. Я їй про це написала. І ось тут вона почала зі мною дебатувати. І щоб я їй не відповіла, от вона мені щось пише, я їй відповідаю, вона на мій цей коментар прикріплює його на відео і знімає відео-відповідь. Коротше, жіночка мене ушатала, більше я їй відповідати не хочу. Я останнє, що їй відповіла, це стосовно там, що вона тільки не писала, що її навчили розбиратися, значить, в заквасках і ферментах, і не в будь-яких, на яких типа ми варимо, а от у неї самий ліпший. По-друге, мене, звісно, дуже зацепило те її, що вона ну, як вчить, розповідає людей, що качоту можна зварити на мезофільній заквасці. Ну, коротше, несеться ахінея повна. Просто шкода людей, ви ж знаєте мою позицію стосовно цього. Шкода людей, що люди просто переведуть молоко, кошти свої. І йти варити качоту вчитися за 1500, ну люди добрі. Качоту навчитися варити, здається, якщо є бажання. Навіть самий ленивий, я про це і написала. Ну, як можна відправляти вчити качоту? Ну, я їй написала, я все зрозуміла. Вона на будь-який коментар, хто б їй що не написав, вона, люди от запитують там то формочки, де купити. В цього сировара ж, в якого вона вчилася, ще там щось. І всіх вона відправляє в цю школу. Я їй написала, коли я вже все зрозуміла, що у вас просто, судячи з усього, йде реклама. Ну, мені одне не зрозуміло, і я її запитала про це. Кажу, якщо ви так навчилися досконально варити цей сир, то чому ви не поділитесь з вашими підписниками? Це ваші підписники, ви повинні їх поважати. Вони у вас запитуються, то чому ви відправляєте їх кудись за 1500 вчитися варити сир? Ну, зніміть рецепт, покажіть підписникам. Ну, що тут складного? Ні. Ні. От цікаво мені, відповість вона мені що-небудь чи ні. Ну, коротше. А я так подумала, подумала і думаю, ну мені ж також потрібні глядачі, правда? Правда. А в нас канал, ви знаєте це прекрасно, що якщо я чогось не знаю, то я кажу, що я не знаю. Якщо я знаю, то я за це горло перегризу, але я буду стояти на своєму.
Так що підписники нам також потрібні, перегляди нам потрібні. Значить, будемо в TikTok давати якусь таку коротеньку інформацію. А якщо когось зацікавить, нехай приходять до нас на канал. Ми будемо тільки раді, правда ж? Правда. Я думаю, так. Отже, і значить, оце ж я зайшла сьогодні в TikTok. І тут знову цей ефір з цією чалмою. І знову люди запитуються, коли, мов, будуть інші кольори. І у відповідь, що невідомо, коли вони будуть, але точно будуть за іншою ціною. Я покрутилась, покрутилася і вирішила, що я все-таки замовлю. Що я для себе вирішила? На управу, в сарай, до господарства я буду ходити в хустки, а на кухні працювати з молочною переробкою, з сирами я буду одягати ось такі прибори. От і все. Тому я замовила, проплатила, не знаю, завтра, може, відправлять. А раз приїдуть нові, я дві замовила. Одну все ж таки відділю на чисті, на вихід, як то кажуть, парадна вихідна. А дві буде по-домашньому, щоб мати змогу змінювати і прати. Тому сьогодні без ніяких етих, як то кажуть, без зазріння совісті я вже цю натягла. І вже я ось працюю з сирочками сьогодні. Допокривала нарешті останній слой капри. До завтра висохне, завтра наліплю наліпки, відважу і відправлю в сховище. Там завтра трішечки поїде посилочка на Словаччину. Трішечки з'явиться місця свободного, вільного, але це трішечки. Що робити далі, не знаю. Ну, на завтра, я так відчуваю, що завтра я з молоком знову не влізу. І коли б не було, що мені прийдеться варити в понеділок, а потім навіть не через день, зараз я два, да, звільнила. Я так відчуваю, що коли б не прийшлось варити не понеділок, середа, а щоб не було понеділок, вівторок. Ну, видно буде, побачимо. Ну, все ж таки планую халумі на завтра. З тим халумі нічого не вийшло. Значить, будемо на завтра планувати халумі. А Вова щойно з'їздив на пошту і привіз посилочку. Зараз я при вас її вскрию.
Так. Стосовно заквасок. Я зроблю, і не хочеться ж нічого порізати. Щось в мене ножниці не йдуть. Стосовно заквасок, я відзніму окреме відео, так як було і з тими, з далтоновськими. Я вам зараз їх покажу. Ой, от такої. От, бачите? Я думала, що мені пришлють всі оці, то, господи, які, накладна. Я так думала, що мені всі оці інструкції пришлють, як минулого разу, да? Коли присилали для ознакомлення, що мені їх пришлють ну, на електронний ящик, на електронну пошту. І я їх роздрукую і зможу вже вам повністю все позачитувати. Ну, от бачите, те, що я й казала, дивіться. Один юніт на 100 літрів молока. А що це в нас за закваска? Ага, це закваска термофіл з хельветикусом. Чи ні? Ага, з болгарською паличкою. Да, це ням-ням-ням-ням-ням, йогурт термостатний. А от тепер дивіться. Так. Лактококус лактикс, лактококус креморіс, стрептококус термофіліус. Це закваска така точно, як і на Далтоні NGL, до якої більша кількість з нас звикла, так? До NGL. Так от дивіться. Ось тут, мені подобається, що на кожну закваску окремо. Ось тут написано, що один юніт, де воно? На 150-200 літрів молока. Тобто 150, розумієте? 200 – це максимально допустима. Це те, що ми з вами клали NGL. Да? Що таке 200?
Тонна молока, да. 10 юнітів це на 2 тонни. Да, 5 юнітів на тонну. Тобто до кожної закваски йде різне, бачите, значення. Ось дивіться, наступна. Так, це мезофільна закваска для бринзи, для молочних сирів молодих. І манчего на ній вариться. Тут іде тільки лактококус лактікс і лактококус креморіс. Тобто без термофіла просто. Дивіться. Один юніт на 100 літрів молока, розумієте? Тобто от 5 юнітів, як раніше ми, це 750 літрів. І то це ж різний склад закваски на різне розрахований, розумієте? От виходить оця NGL максимум. Ну тут склад другий, тут трішки інші, вагоспецифічна ротація інша. Да. Все вказано, все, розумієте? От всі дані на кожну закваску. На Далтон мені такої інформації не надавали. Ще раз попереджую, що ось де написано таке дозування, да? Давайте далі глянемо. Ну, далі. Далі теж один юніт на 100 літрів. Далі, ну, ось термофіл з хельветикусом також на 100 літрів. Це що в нас? Термофіл, болгарська паличка і хельветикус. Також один юніт на 100. <coughs> Так, ось закваска ементалівська. От, дивіться, один юніт, да, на 150-200 літрів. От попереджаю відразу, що я буду фасувати із розрахунку на 150. Якщо ви хочете збільшувати літраж, ви його можете збільшувати, але це вже під вашу відповідальність. Тобто я за це відповідальності не несу. Я буду фасувати, якщо я сказала, що це на 100 літрів, значить це на 100 літрів. Якщо я сказала, що це на 200 літрів, значить це на 200 літрів. А чи ви захочете використати її на 100 або захочете на 150 використати, це вже буде ваш клопіт.
Ваше рішення і, відповідно, відразу попереджаю, смак буде різний. Якщо ви використаєте закваску цю кількість на 100 літрів, буде більш насичений смак виражений. Якщо ви використаєте її на, наприклад, 150 літрів, там, то це вже буде більш слабкіший аромат і смак, тобто все це залежить від дозування. Оце те, про що я вам казала. Ось так виглядають закваски. Ось така кількість їх прийшла. Я відзніму окреме відео, я обов'язково вас познайомлю. Так, дивіться, тут навіть російською мовою прописано. От, наприклад, не знаю, що це, ось крайній пакунок. Культура сублимированных молочнокислых бактерий. После получения хранить при температуре минус 18. Дозування, партія і срок придатності вказані на упаковці. Розумієте? Тобто все прописано. Все. Ну, дозування, чи ті, терміни придатності різні. Майже всі до 25-26 рік. Зараз зніму. Головне, щоб на пол не полетіли. От, бачите? 26-й. 26-й. 11, 25. Бачите? Восьмий місяць 25-го року. Шостий місяць 25-го. Тобто тут ось другий місяць 26-го, бачите? Тобто терміни у заквасок всі добрі. Все, я погнала працювати тепер далі. Роботи не отак, а отак.